Сьогоднішнє відео про те, як випивати свою норму води в кайф, не набрякати і, навпаки, мати гарний рівень здоров'я. І сьогодні хочу поговорити, що варто додати до звичайної питної води, аби позбутися таких проблем, як сухість шкіри, таких питань, як запори, як втома, часті головні болі, ті ж самі підвищення артеріального тиску і взагалі відсутність, як кажуть, такої активності, бодрості щодня. Я на постійній основі протягом останніх семи років до своєї питної води додаю мінеральну композицію коралмайн. Саме вона забезпечує воду тими властивостями, що організм її відчуває як свою рідну. Тобто він не витягує ті запаси лужних мінералів, таких як кальцій, як магній, з наших кісток, з м'язів, для того, щоб звичайну воду перетворити в таку, як нам потрібно, а дозволяє добре, м'яко випивати свою норму води протягом дня. І це та водичка, яку хочеться пити. І основний критерій, що ця вода, вона не викликає набряків в нашому організмі, тому що вона дуже швидко виводиться. І це ви можете прослідкувати, як тільки починаєте пити воду з коралмайном. Окрім того, що вона має корисні слаболужні властивості, вона має е, знижений окисно-відновний показник, тобто з мінусом, такий як у наших клітинах, це та вода, яка дає нам енергію на кожен день. І, друзі, хороша новина. Протягом всього місяця лютого мінеральна композиція коралмайн іде в хорошій акційній пропозиції. А саме, це є набір на місяць на одну людину. І коли е, купується п'ять даних наборів, шостий йде в подарунок. Чим це вигідно? Ну, по-перше, це суттєве заощадження. По Україні це близько десь сто сорок гривень на місяць іде заощадження. Плюс це дуже зручно спробувати воду, почати пити хорошу воду, це родиною чи з вашими друзями, знайомими, тобто можна, як кажуть, згрупуватися і почати з першого кроку до здоров'я. Ну, або ж, якщо ви вже на шляху з нами, це дуже хороша інвестиція в себе, заощадження на якийсь період часу разом з нашим хорошим якісним продуктом коралмайн. Тому, друзі, кому цікаво, хто ще не є споживачами в coralclub, кого зацікавила акція, як пити хорошу якісну воду, пишіть мені в коментарях, зв'яжусь, проконсультую і підкажу, як зробити замовлення з суттєвим заощадженням. Всім здоров'я та гарного дня!